Доброго дня! Вас вітає компанія СhekSoft. І сьогодні ми розберемо, як працювати на фіскальному реєстраторі на програмі Квінт. Для початку заходимо в робоче місце касира. Обираємо потрібне ім'я касира і вводимо пароль. Перед початком роботи заходимо на прро термінал. Обираємо потрібне прро, ось, наприклад, прро 1, і робимо нульовий чек. Натискаємо. Чекаємо декілька секунд. Таким чином ми відкриємо зміну. І ми бачимо, що нам виходить віконечко, в якому повідомляється про відкриття зміни на прро. Ми можемо його друкувати на друк чека або просто закрити. Вони всі зберігаються, і якщо вам не треба друкувати, просто закривайте. Зміна успішно відкрита. Окей, можна робити продажі. Заходимо на вкладку «Продаж» і щоб зробити чек, натискаємо на продаж. У нас загорілись нулики, це свідчить про те, що чек у нас відкритий і можна сканувати товар. Додаємо товар і робимо оплату. Обираємо вид оплати готівка, стоїть за замовчуванням, або кредитна картка. Якщо готівка, то готівка. І в залежності від того, якщо у нас стоїть тут галочка, то цей чек буде фіскальний. Якщо галочка не стоїть, то чек буде не фіскальний. Тобто зараз поставили галочку і чек буде фіскальний. Якщо вона у вас вже стоїть, значить чек буде фіскальний. Натискаємо ОК. І після цього ми бачимо, як виходить нам фіскальний чек, його форма, яку можна або роздрукувати, або закрити. Тобто, якщо ми не поставимо галочку, чек буде не фіскальний. Зараз, наприклад, проведемо один нефіскальний чек. Відкрию продаж, просканували товар, зробили оплату, і коли галочка тут не стоїть, натиснули ОК, і цей чек був нефіскальний. Можна ще також зробити продаж і відкласти товар. Ось, на відкласти чек. Тоді цей чек збережеться і буде у вас висіти ось тут. Його потім в кінці дня або коли вам потрібно, можна відкрити і або провести, або анулювати. Тобто, якщо ми анулюємо, ми закриємо цей чек. В кінці дня, якщо ви залишите тут відкладений чек в цій колоночці, воно не буде давати вам можливість закрити програму. Зараз продемонструю. Ми відклали чек, і коли ми намагаємось вийти з програми, нам повідомляє, що треба закрити копії чеків перед виходом. Тому для цього ми цей чек або анулюємо, закриваємо, або проводимо оплату. Ось зробимо цей чек фіскальним. Натискаємо ОК і його провели.
Так само, якщо у нас буде відкритий продаж, буде натиснутий продаж і будуть стояти нулики, ми не зможемо закрити програму. Ми спершу повинні закрити чек, щоб у нас не було цих нуликів. Тоді з програми можна буде спокійно вийти. Також можна робити в програмі повернення. Робимо повернення. Відкриваємо продаж. Вірніше, так. Зробимо повернення. Натискаємо повернення, скануємо товар, який нам потрібно, обираємо його і обираємо кількість, прописуємо, і, увага, ціна, за якою ми продавали цей товар. Додати, після чого ми обираємо оплата, обираємо вид оплати, якою ми будемо розраховуватись з клієнтом. Якщо цей чек був фіскальний, то ставимо його фіскальним також. Ставимо ОК. І таким чином ми робимо повернення через фіскальний реєстратор, і у нас видно, що це чек видатковий. Закрити. Що ж, після проведення всіх продажів в кінці дня закриваємо робочу зміну. Для цього ми маємо закрити, по-перше, чек на продажі, анулювати, прибрати всі відкладені чеки, перейти на вкладку РРО Термінал. Можна зробити X-звіт. X-звіт – це звіт для вашої особистої перевірки, його можна робити необмежену кількість разів для того, щоб звірити ваші продажі і касу перерахувати. Окей. Зараз ми бачимо всі чеки, які ми проводили на фіскальний реєстратор, суму по готівці, яка пройшла, а також, якщо буде карта, буде сума по карті, повернені чеки, загальна сума і сума як готівки у сейфі. Тобто ми сьогодні мали готівку 600 гривень, але так як зробили повернення і видали людині 300 гривень з готівки, то зараз у нас у касі готівка в сейфі, це готівка в касі 300 гривень. На цю суму ми зробимо службову видачу. Закриваємо X-звіт. Тобто X-звіт можна робити в будь-який час, а можна робити, наприклад, перед закриттям зміни для особистої перевірки. Тож, робимо в кінці дня службову видачу на суму, яка у нас в сейфі готівкою, 300 гривень. Маємо службовий чек з видачею, закриваємо його і робимо Z-звіт. Z-звіт обов'язково робиться в кінці робочого дня. Натискаємо. І таким чином ми робимо закриття зміни. Ми бачимо кількість наших чеків, готівку і усі операції, проведені за день.
І закриваємо. Тепер робочий день завершено, можемо виходити з програми. Якщо нам потрібно перевірити, чи закрили ми зміну, або роздрукувати повторно якийсь чек, ми можемо зайти в налаштування прро вебчек. Воно має бути на робочому столі і виглядає так само. Клацаємо двічі, обираємо наш фіскальний номер, дивимося перегляд чеків, і через перегляд чеків у нас буде видно останню нашу зміну і всі інші, що ось дата відкриття і час, і дата закриття і час. Ми можемо кожну зміну двічі на неї клацнути і відкрити усі чеки, які у нас були протягом зміни, і всі дії на прро. Ось тип у нас видно. Там видача, Z-звіт, відкриття, продаж. Таким чином, ми їх повторно можемо відкрити, двічі класнувши, і роздрукувати, або просто подивитись. Якщо у нас зміна залишилась відкрита, в цьому рядочку буде так і написано «відкрита», тобто буде лише дата відкриття, а тут буде написано «відкрита». На цьому все. Дякую за увагу.